Фінансово-економічна криза надала нових рис покупцям первинного житла та більш чітко розмежувала їх на групи. Як стверджують працівники компаній-забудовників, серед потенційних покупців нових осель з'явився прошарок осіб, які переконані, що за кошти, отримані, наприклад, з продажу двокімнатної квартири на вторинці, можна придбати двокімнатну в новобудові.
Сегодня почему-то покупатель считает, что, продав свою двушку сорок пять метров квадратных на вторичном рынке, ему хватит денежных средств для того, чтобы купить на первичке сто квадратных метров. Но соотношение все равно цен вторички и первички сохранились, что в кризис, что до кризиса.
Фахівець зауважила, що такі ілюзії покупців стосовно можливостей придбати дуже дешеву первинку живлять засоби масової інформації.
У нас в средствах массовой информации всегда все подешевело, все упало, все достигло своего дна, и сегодня вы сможете купить жилье неимоверно по низким ценам. А затратная часть осталась, в гривне-то мы все равно строим, стройматериалы как были, так и остались.
Тож двокімнатна у новобудові не може коштувати стільки ж, скільки двокімнатна у вторинному житловому фонді, підкреслила фахівець. Олена Солдатська також звернула увагу на появу іншої групи клієнтів. Головною рисою цього прошарку покупців є вельми зважене ставлення до придбання житла. За словами експерта, представники групи, перш ніж укласти угоду, прагнуть отримати від забудовника якомога більше інформації про новобудову. Деякі навіть вимагають показати проект будинку, дозволи на будівництво тощо.
Покупатель приходит и просит предъявить ему дозвіл, лицензии на строительство, проектную документацию показать, как располагается, что будет на этой земле, отведена ли земля, имеются ли соответствующие документы.
До кризи такими документами покупці майже не цікавились, наголосила Олена Солдатська. Фахівець, між іншим, зауважила, що у середовищі покупців первинки сьогодні виявляється виразна, так би мовити, кризова тенденція. Клієнти все рідше користуються послугами юристів, купуючи житло. За словами Олени Солдатської, повноцінний юридичний супровід угоди з купівлі нерухомості багато хто вважає надмірним фінансовим навантаженням, а тому надає перевагу самостійному вивченню паперів.